Вправа 272. Периметр рівнобедреного трикутника 12,8 см. Довжина однієї зі сторін становить 3/8 периметра, а дві інші сторони між собою рівні. Знайди довжини сторін трикутника. Ну що ж, нагадую вам, що рівнобедрений трикутник має основу і дві бічні сторони, які рівні між собою. Тобто тут нам сказано, що якщо довжина однієї з сторін 3/8 периметра, то це буде основа. Ну, а дві інші сторони – це бічні сторони. Будемо це мати на увазі. Ну що ж, давайте знайдемо тоді довжину основи. Це 3/8 від периметра, 3/8 від 12,8. Ну що ж, давайте тоді записуємо перша дія. Якщо ми 12,8 поділимо на 8, то це буде 1/8 периметра. Так, то ділимо на 8. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб виконати ділення, потрібно перенести кому в діленому дільнику на один розряд праворуч, помножити на 10. Ну що ж, у нас тоді вийде 128, що ділиться на 80. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо 128. 128, що ділиться? Що ділиться на 80. Ну що ж, 128 ділимо на 80, це буде 1. 1 помножити на 80, це буде 80. Віднімаємо. Так, 8 мінус 0 це 8, 2 мінус 8 не віднімається, позичаємо, 12 мінус 8 це 4, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Ну що ж, вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки в нас одиниця. Так, додаємо 0. 480 ділимо на 80, це буде 6. 6 помножити на 0 – це 0. 6 помножити на 8 – це 48. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що в нас вийшло 1,6. Ми знайшли частинку від периметра в сантиметрах, то це будуть сантиметри. Так, записуємо, що це у нас 1/8 периметра. Це 1/8 периметра. Гаразд. Ну що ж, якщо 1,6 це 1/8 периметра, а довжина однієї з сторін це 3/8, то знайдемо 3/8, 1,6 помножимо на 3. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, 1,6, що множиться на 3, і це дорівнює. Ну що ж, 16, що множиться на 3, 10 на 3 – 30, 6 на 3 – 18, разом буде 48.
Так, але тут у нас є один знак після коми, то добуток у нас буде 4,8. Записуємо в дужках чого сантиметрів. І записуємо, що це в нас буде довжина. Тут можна записати або основи, або довжина першої сторони. Довжина першої сторони. Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, що довжина першої сторони 4,8 см. Якщо ми від периметра суми трьох сторін віднімемо 4,8, то ми дізнаємося суму двох інших сторін. Ну що ж, записуємо третю дію. Отже, 12,8 це периметр, сума трьох сторін. Віднімаємо 4,8, і це дорівнює 8 десятих мінус 8 десятих це буде 0, а 12 мінус 4 це 8. Тобто записуємо, що 8 у дужках сантиметрів. Записуємо, це у нас сума другої та третьої сторони трикутника. Гаразд. За умовою сказано, що дві інші сторони, тобто друга та третя, рівні між собою. Ну, якщо їхня сума 8 см і вони рівні між собою, то довжина кожної з них це 4 см. Поділимо 8 см на 2. Записуємо тоді четверта дія. Отже, 8 записуємо, що ділиться на 2, це дорівнює 4. Записуємо в дужках чого сантиметри. Записуємо, що це у нас буде довжина другої, довжина другої та третьої сторони трикутника.
Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, знайди довжини сторін трикутника. Ну що ж, записуємо, що в нас вийшло 4,8 сантиметра. Потім 4 сантиметри. Це друга і третя буде також 4 сантиметри. Це бічні сторони, а це основа. Ну що ж, ось таке завдання на периметр рівнобедреного трикутника. На цьому вправу завершено.